Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про мудрість, яка змінює гнів царів на ласку. Чинити безбожне огида царям, бо трон зміцнюється справедливістю. Уподоба царям губи праведності, і він любить того, хто правдиво говорить. Гнів царя – вісник смерті, та мудра людина злагіднить його. Справжня влада тримається не на страху, а на справедливості. Не на силі, а на правді. Там, де панує безбожність, трон стає хитким. Але там, де є праведність і правдиве слово, навіть найвища влада може бути збережена від руйнування. Цей принцип надзвичайно яскраво втілився в історії цариці Естер. Вона жила при дворі перського царя Ахашвероша, людини імпульсивної, здатної до жорстоких рішень, де один гнівний наказ міг означати смерть тисяч людей. Саме в такому контексті слова «гнів царя – вісник смерті» були не поетичним образом, а реальною загрозою людству. Коли злий задум Амана прирік єврейський народ на винищення, Естер опинилася перед вибором – мовчати і зберегти власну безпеку, або говорити правду і ризикнути своїм життям. Вона знала, що з'явитися до царя без запрошення означало майже певну смерть. І все ж вона не діяла поспіхом. Вона обрала мудрість замість імпульсу. Перед тим, як говорити, Естер постила і молилася. Вона не кинулася з обвинуваченнями, не вибризкувала свої емоції. Вона терпляче чекала правильного моменту, будувала діалог, говорила правду з повагою. І хоча вона була жінкою царя Ахашвероша, її слова були правдивими, але поданими з глибокою мудрістю. І саме це злагіднило гнів царя. У критичний момент вона сказала: «Бо продані ми, я та народ мій, на вигублення, на забій та на погибіль». Це було правдиве слово, сказане не з ненависті, а з болем і з гідністю. І воно змінило хід історії. Цар, який ще вчора не замислювався над долею євреїв, сьогодні встав у гніві, але вже не проти них, а проти несправедливості. Історія Естер показує, мудра людина справді може злагіднити гнів, навіть тоді, коли здається, що ситуація безнадійна. Не маніпуляцією, не лестощами, а правдою, сказаною у правильний час і з чистим серцем, з чистими намірами.
Ці вірші, звичайно, актуальні і сьогодні. Ми не всі стоїмо перед царями, але щодня стикаємося з владою гніву. У наших стосунках, у сім'ях, на роботі, просто на вулиці, десь у суспільстві. І перед нами той самий вибір – реагувати емоційно чи діяти мудро, відповідати злом чи говорити правду з любов'ю. Справедливість зміцнює будь-який трон, навіть трон людського серця. А мудрість, як у Естер, може зберегти життя. Іноді не лише наше, а й багатьох інших. Господи, навчи мене говорити правду з мудрістю і смиренням. Дай мені серце, яке не керується страхом чи гнівом, а довіряє Тобі. Допоможи мені, як Естер, чекати правильного часу, діяти з розсудливістю і бути знаряддям миру там, де панує напруга. Амінь. Я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.